Я точно знаю, що у твоїй шафі є речі, які ти насправді любиш, але кожен раз, коли вдягаєш, щось іде не так. Наче вони раптом додають об'єму, підкреслюють те, що ти взагалі не планувала виділяти, а в дзеркалі з'являється зовсім інший силует. І хоч ти взагалі не набирала вагу, ці речі чомусь тебе збільшують. В результаті вони або знову опиняються на вішаку, або ти все ж таки їх вдягаєш, тому що, шкода грошей, які ти на них витратила, але при цьому ти почуваєшся некомфортно весь день. І виникає логічне питання, що з цим робити? Всім привіт! Я Anna Kachanova, персональна стилістка. Ви на моєму каналі, де ми обговорюємо стиль, придатний до життя. Про одяг, який витримає цілий день в офісі, поїздки в громадському транспорті і прогулянки з дітьми, а не тільки п'ятихвилинну фотосесію для соціальних мереж. І сьогодні хочу вам подарувати бонусний урок з мого маленького та практичного курсу «Фігура. Одяг, який тебе підкреслює». Про навички роботи із фігурою за допомогою одягу. В цьому курсі я розкриваю секрети, якими користуються стилісти при підборі силуетів для себе та своїх клієнтів, щоб одяг дійсно прикрашав, працював у вашій шафі, а не потворив форми. Курс короткий, без складних термінів, тільки зрозумілі прийоми, які допомагають виглядати стрункіше, пропорційніше і впевненіше в тому, що ти носиш. У курсі всього 4 уроки, де я пояснюю на прикладах, як правильно читати свою фігуру і як обирати форми, лінії, довжини і деталі, які насправді тебе прикрашають. А от прямо зараз ви подивитесь п'ятий бонусний урок про 10 речей, які додають зайвого об'єму абсолютно всім. І найголовніше, як їх носити так, щоб вони нарешті перестали дратувати і не додавали зайвих кілограмів. Щоб ти вже зараз побачила, як працюють ці принципи і як сильно вони можуть повпливати на самовідчуття. Коштує курс всього 570 гривень, і це ціна трьох чашок із кав'ярні або майки із Зари. Але знання, які ви отримаєте, залишаться з вами назавжди і зекономлять вам не одну тисячу гривень, купу часу та нервових клітин. Познайомитися з деталями курсу та придбати його можна за посиланням, яке я залишу у описі. А тепер поїхали дивитися про 10 речей, які повнять абсолютно всіх, і вони точно є у твоїй шафі. Я впевнена, що ви були в такій ситуації, у вас є якась гарна річ, яка вам дуже подобається, але вона висить у шафі з біркою вже четвертий рік. Бо кожен раз, коли ви її вдягаєте, щось не те, ніби ви одразу стаєте на 2 розміри більшою. І ця прекрасна річ залишається знову у шафі, а ви засмучуєтесь. І віддати комусь шкода, і носити не хочеться. Є такий одяг, який візуально додає кілограмів абсолютно всім. Питання тільки в тому, що з цим робити. Варіант перший – це знати, що саме ці речі дуже сильно розширюють, і просто не обирати їх у магазині або позбавитись їх у своїй шафі. І варіант другий – це вміти компенсувати той об'єм, який створюють ці речі у образах, і продовжувати носити його із задоволенням. Сьогодні дізнаємося, що це за речі і як з ними бути. І перше місце в нашому чорному списку займають речі із тонкого трикотажу. Сам по собі тонкий трикотаж є дуже зрадницьким матеріалом. А коли він обтягує тіло, то підкреслює не тільки реальні нюанси фігури, а навіть і ті, яких у звичайному житті ніхто не бачить, а може навіть і ті, яких не існує. Найгірший варіант – це сукня із дуже тонкого трикотажу, яка повністю обтискає тіло. І якщо це тіло ідеальне, то питань, звісно, нема. Але якщо є найменші недоліки, то ця сукня зробить їх ще більш виразними. Що ми з цим робимо? Або обираємо більш щільний трикотаж, той, який класно тримає форму, або залишаємо таку річ під верхній шар.
Або позбуваємося її. Друге місце займають рюші і волани. Вони додають не тільки романтичної нотки, а й об'єму, особливо якщо вони розташовані на тих зонах, які візуально збільшувати ви не хотіли. Позбуватися тут нічого не треба, особливо якщо це частина вашого персонального стилю. Просто пам'ятаємо про компенсацію. Якщо у вас блуза з рюшами, то низ обираємо максимально спокійний і не об'єм. Спідниця олівець або прямі штани, або, наприклад, легінси. Баланс – це ключ. Законне третє місце займає гіпероб'ємний оверсайз. Погано працюють речі безформені мішки, особливо якщо і верх, і низ однаково об'ємні. Допоможе нам в цій ситуації або додавання акцентів, підкреслена талія, відкрита шия, зап'ястки, щиколотки, тобто найтонші місця фігури. Або обираємо оверсайз тільки в одній позиції нашого образу, тобто або вверх, або вниз. Або обираємо структуровані оверсайзні речі, ті, які тримають форму. Врівноважити образ також може правильне взуття, наприклад, на підборах або з довгим носом, наприклад, сумки із чітким каркасом, які образ трошечки призберуть. Четверте місце в нас займають принти. Будь-який принт трошечки розширює, але є ті, що роблять це особливо помітно. І навіть вертикальна смужка може зробити вас ширшою, якщо вона в неправильному масштабі. Тобто на жінці з пишними формами тоненька смужка може навпаки збільшувати. В цілому будь-які великі малюнки збільшують зону тіла, тож обираємо принти в тій частині тіла, яку ми не боїмося візуально трошечки розширити. А там, де в нас і так присутній об'єм, краще обирати однотонні тканини. Ну і обираємо масштаб принта відповідно до масштабів вашого тіла. П'яте місце у нас займають светри з косами або об'ємною в'язкою. Вони затишні, але додають об'єму майже всі. І чим нижче ваш зріст, тим це критичніше. Я не кажу, що улюблений светр треба викинути, але уникайте довжин такого светру, які закінчуються у найширшій точці вашої фігури. Для дівчат із типом яблука це живіт, для дівчат із широкими об'ємними стегнами це зона стегна. Або створюйте із такими речами монохромні, тобто однотонні образи. За рахунок цього буде трошечки видовжуватися зріст і силует в цілому, і об'єм буде не таким критичним. На шостому місці у нас блискучі тканини, тобто ті матеріали, які добре відбивають світло. Атлас, сатин, паєтки, блискітки, вініл – це все завжди збільшує ту частину тіла, де знаходиться, бо світло підкреслює форми. Я б радила обирати блискучі речі у деталях – взуття, сумки, прикраси. Або розташовувати в образі блискучі матеріали там, де ви б хотіли привернути більше уваги. Крім того, блискучі тканини в образі варто взагалі компенсувати наявністю матових фактур. Таким чином образ буде більш глибоким і цікавим. На сьомому місці в нас розташовується верхній одяг не за розміром. Куртка, жакет чи пальто, які на вас ледве застібаються, завжди виглядають не дуже добре. По-перше, з естетичної точки зору, по-друге, вони завжди вас розширюватимуть, тому що людям видно, що одяг вам затісний, і через це ви виглядаєте повнішою.
Краще завжди обирати верхній одяг на розмір більше, ніж той, ніж ви носите зазвичай. Наприклад, якщо звичайний розмір вашої сорочки – це S, то куртка може бути M. Це потрібно для того, щоб вас спокійно міг у прохолодну погоду війти під куртку светр, і куртка на вас не виглядала затісною. Звісно, це не стосується оверсайз моделей, тому що там вже враховано додатковий об'єм. При цьому не зловживайте цим правилом, надто великий верх також розширюватиме. І пункт номер 8 – це меланж у трикотажних речах. Меланжева нитка – це багатоколірна пряжа, створює візуальний шум і завжди трошки розширює, а іноді навіть і не трошки. Особливо це помітно на об'ємних кардиганах, светрах чи в'язаних сукнях. І чим більше кольорів і контрастів, тим більшою здається річ і ваше тіло в ній. Тут знову ж таки для невисоких дівчат це більш критично, ніж для високих. Як компенсувати? Поєднувати меланж з однотонною базою або обирати відтінки, які не надто контрастують. А також пам'ятати про те, що якщо в вашому образі є одна якась об'ємна річ, то другу варто обрати більш приталеною. А також згадуємо всі правила, які ми вже знаємо для того, щоб витягувати візуально силует. І додаємо до свого образу стилізації, враховуючи ці правила. Пункт номер 9 – це світлий верхній шар у багатошарових образах. Поєднання чорна футболка плюс білий жилет працює проти вашої фігури. Світле завжди здається трошечки ближче, а темне, відповідно, далі. Тож об'єм зверху збільшується. Плюс це також може бути плохою ідеєю, тому що чорна основа через білий буде просвічуватись. І образ в такому випадку виглядатиме ще й неохайним. Світлий верх комбінуйте із світлими речами або яскравими речами, або речами такого ж відтінку. І 10-й пункт – це ваші улюблені скіні джинси. Так, вони можуть повнити і на вузьких стегнах вони можуть малювати красиві лінії. Але все ж таки більшість дівчат у наших широтах – це дівчата із пишними стегнами. І саме джинси скіні роблять їх ще ширшими. І тут варто нагадати правило про повітря між тілом та одягом. Якщо вам дуже хочеться носити скіні, то варто врівноважити об'єм подовженим і більш об'ємним верхом. Але ця формула лука знову ж таки пасує не всім типам фігури. А ще краще взагалі обирати більш базові прямі джинси із щільного котону без стрейчу. Вони виглядатимуть сучасніше і гармонійніше. І ще в них не видуватимуться колінки. Це був бонусний п'ятий урок і одночасно фінальна крапка нашого міні-курсу. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Тепер ви знову зможете інтерпретувати речі, які вас збільшують, і носитимете їх з задоволенням. Придбати повну версію курсу можна за посиланням у описі. У новому році ціна за курс буде підвищена, тож не зволікайте. А у наступному відео я покажу вам класні ідеї, у чому можна зустрічати новий 2026 рік, так щоб не купувати нові речі. Тож не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на мій канал і вмикати сповіщення. І на цьому все. Нехай ваш одяг буде вашим комфортним простором, а не обмеженням. До зустрічі!